Охайо, друзі, так як я не буду йти на Бізона і не буду робити тут, ну просто і не буду йти на Тайгера, я вирішив потратити 72 жетона, відкриваючи оці контейнери. Тобто, типу, що можна отримати в цьому контейнері? Або якийсь з тих танчиків, до речі, оцей танчик, боже, така ностальгія, так давно його не бачив. А звідси можна отримати такий контейнер, а з того контейнера вже отримати, типу, золотий. <laughs> Ну, тобто, а може повезти. Всього у нас 7 спроб. Так що не будемо затримувати один одну. <laughs> І почнемо. З тебе обов'язково лайк і підписка. Так, один жетон, понятненько. З 10 ми зробили один. Давайте, напевно, проскіпаємо просто. Я не бачу тут смислу дуже затягувати. Дуже робити якесь велике відео. Так. Боже мій, просто жах. Якщо хтось надумає отак відкривати, не робіть так. Ось вам. <laughs> Дай два хоча б жетона. Ну, могло дати хоча б два жетона, щоб я міг це ще раз відкрити. Ну, коротше, якось так. <laughs> Тому ви все побачили, моя вам порада не відкривати ні в якому разі цього. Все. Хорошого вам дня, вечора чи ночі, коли б це не побачили. І до нових зустрічей.